Прислів'я та приказки про Україну. Нема на світі другої України, немає другого Дніпра. Україна одному до границі його ланів, а другому від колиски до гробу серед злиднів. Наша слава – українська держава. На чужій стороні вітчизна удвічі миліша. Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Звідки знати безрідному, що таке любов до батьківщини? Україна мати, за неї треба головою стояти. Жити вітчизні служити. Без верби та калини немає України. Грудка рідної землі дорожча за золото. З рідної землі і ворона мила. Рідна земля мати, а чужа мачуха. Та земля мила, де мати родила. У чужій сторонці не так світить і сонце. Де рідний край, там і під ялиною рай. За рідний край життя віддай. За своїм краєм серце болить. За морем тепліше, та вдома миліше. За народ і волю віддамо життя і долю. За рідний край хоч помирай. Краще на рідній землі кістьми полягати, ніж на чужій слави досягати. Свій край як рай, а чужа країна як домовина. У рідному краю і сонце ясніше світить. Кожному мила своя сторона. Людина без батьківщини, що сім'я без землі.